Вітаю, шановні друзі! Багато хто полюбляє оселедець, солена риба – смачний, пікантний та поживний морепродукт, який входить до багатьох кухонь світу. Його вживають люди різних національностей та країн. Оселедець використовують як самостійну закуску чи компонент улюблених страв. Найчастіше м'яку солену рибу додають в салати, наприклад, оселедець під шубою. Також її використовують для приготування різних закусок та бутербродів або вживання як самостійне блюдо. Незважаючи на процес соління, в продукті зберігаються корисні для організму людини речовини, вітаміни та мінерали. А жирні кислоти омега-3 покращують здоров'я серцево-судинної системи та мозку. Тому вживання оселедця корисно як для дорослих, так і для дітей. Ми пропонуємо декілька варіантів соленої риби. У всіх варіантах вона готова до вживання, очищена, має м'яке м'ясо, смак і аромат, в залежності від маринаду та приправ. Філе оселедця від торгової марки Ariel Fish Болгарія пропонує очищену рибу в маринаді шматочками без кісток. Вона запакована в пластиковий контейнер, вага продукту 180 грам. Філе оселедця шматочком від того ж виробника, але з приправами, має 300 грам. Торгова марка Ліснер з Польщі пропонує нам філе атлантичного оселедця в маслі, пікантно з приправами, в укропі, в соусі та рибні ролі в маринаді. Мариновані ролі в соленої риби є також і у виробника Рафа. Вага продукту 230 грамів. Філе оселедця в скляних банках по 550 грам пропонує нам і інший польський виробник Секо. Бочкова солена риба є й в двох варіантах – по-дерев'янськи з маслом та з різними травами. Смачна солона риба прийде до смаку вам і вашим гостям. Бажано замовляти цей продукт доставкою з холодною температурою. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.